Інструментальний дует «LIFE» з Дніпра популяризує українські інструменти – акордеон і домру. І коли в їх виконанні звучить мелодія Мирослава Скорика у вечірньому парку, здається, що це щось магічне. Хлопці часто грають на вулицях міста, аби таким чином українська пісня була популярною. Мріють згодом давати концерти в Європі, а от російських пісень в їх репертуарі немає.
Ми заснували дует більше 2 років тому, а обрали цю назву, тому що LIFE – це життя, а життя, воно співіснує з музикою.
Ми почали грати більш патріотичну музику, більше українського. Раніше помічали, що люди не так сильно хотіли чути українську музику. А після повномасштабної війни це змінилося.
Так. Більше людей почало замічати українське мистецтво.
Але попри повномасштабну війну та ракетні обстріли міст, є ті, хто чомусь дуже хочуть почути російську музику, а от українські пісні називають фашистськими.
Було таке, що ми грали «Червону калину» на перемозі. Підійшов якийсь мужик, і він сказав те, що це націоналістична пісня, що його під цю пісню діду відрізали пальці десь на Закарпатті, там націоналісти. Таке. І ще було, коли ми грали гімн, що підходила бабуля, і вона казала, що
Навіщо ви це граєте?
так, що я зараз викличу поліцію,
Ні, вона навіть сказала не поліцію, а міліцію, що дуже цікаво було.
а міліцію.
А ви не сказали, що ви зараз СБУ викличете?
Класично Мурку просять.
Мурку так.
Навіть зараз, да?
Да, навіть зараз.
Ну, це переважно.
А що ви відповідаєте таким людям?
Ми кажемо, що ми таку музику не граємо, вибачте, але у нас свій репертуар.
Звичайно, такі абсурдні ситуації поодинокі. А от грати українські пісні люди просять і дякують за їх виконання. Найчастіше дніпряни просять зіграти пісні «Червона калина», «Гуцулка Ксеня», «Ой смереко», «Одна калина», «Ніч яка місячна», «Червона рута», «Мелодія» та гімн України.
Був момент на книжному ринку, ми грали, і к нам підійшов бієць ЗСУ, і ми тоді грали ламбаду чи якусь музику, а він попросив зіграти гімн. А ми почали грати, і у нього була дуже гарна реакція. Він так дивився, Все, воно навіть очі наповнились сльозами.
А також ще було приємно, коли ми грали «Ніч яку місячну». Підійшов дідусь, він сказав: ось вам за український репертуар, там 10 гривень положив.
А також ще багато людей не знало, що мелодія Скорика – це Скорик автор. Казала, що це Вівальді чи Бах.
Хлопці дуже хочуть взяти участь у благодійних проєктах, але поки таких пропозицій не отримували. Кажуть, часто відповідають у соцмережі на запити людей. У дуету є своя сторінка в Інстаграм. Але краще живий контакт, коли просто підходять на вулиці і просто говорять з музикантами. А після перемоги вони мріють подорожувати і нести українську пісню далеко за межами країни. А ще вийти та зіграти на вулиці найважливішу пісню для кожного з нас.
Після перемоги от піти, зіграти гімн на Європейській площаді, подивитись на реакцію людей, як вони будуть реагувати на гімн після перемоги.